Мені 33, я трудоголічка. Знаєте, відчуття, що я їбашу 24/7. Моя команда їбашить 24/7. Але є один нюанс. Вся команда в мене в голові. В 33 ти можеш доїбатися до себе нормально. Там. Знаєте, в 33 твоє життя схоже на стартап. Тому що ти виживаєш, а твоя хата стає схожа на гараж. Ні. Ну, really. Знаєте, це наче дух твоєї прабабусі, яку ти ніколи не знала, в тебе вселяється. І ти такий встаєш зранку зробити кави, бо ти ледь роздерті очі, надо їбашить. Відкриваєш дверцю в кухні, береш цю чашку і такий, бля, баночка з-під хумусу? Серйозно? І ти такий зависаєш. Ні, ну надо їбашить, але ну. І ти зависаєш і такий, нахуя мені баночка з-під хумуса? Коли я помила баночку з-під хумуса? Нахуя я помила баночку з-під хумуса? І ще раз, нахуя мені баночка з-під хумуса? І ти такий, бля, ну треба шукати логічні зв'язки. Ну, все ж має бути логічно. Такий точняк, це для аналізів. І знаєте, в цьому от, бляха, є логіка. Вона в тому, що от в мене є чоловік, і йому дуже пощастило, от прям дуже. Він не може мене загубити. Бо якщо він не знаходить мене вдома, я їбашу в офісі. Якщо він мене не може знайти в офісі, ну, я їбашу вдома. Але якщо мене немає в офісі або вдома, то я точняк десь під крапельницею лежу. Це, знаєте, як в статусі ВКонтакті мене легко знайти, да. Я антагоніст. Знаєте, нещодавно ми святкували з моїми подругами мої 33. Так. І, ну, ми домовились піти в бар. Але, ну, не знаю, як для вас, ви часто ходите в бари? Хто часто? Щас дух ведучого. Поплескайте, хто ходить в бари.
Так от, для мене, ну, я ж трудоголічка, ми пам'ятаємо, похід в бар – це як вогонь священний Єрусалима, він сходить раз на рік. Для мене піти в бар – це подія масштабу більша за моє весілля для моєї мами. І знаєте, я йду в бар. Цей день настав. Я йду, я поспішаю. І тут я зустрічаю свою знайому. А вона моя колега, колишня. Ну, всі мої колеги колишні, всі мої колишні колеги. Ну, ви зрозуміли. І я дивлюсь на Віку, і така вона мила, і вона йде, посміхається. Але знаєте, є в ній один нюанс. Їй 23. І вона мені каже: «Привіт! Як ти? Давно не бачилися». Як я? Мені 33. Моє життя схоже тупо на стартап, який вже не залучить інвестиції, вже не залучаються, как би. Давно не бачились. Знаєш, з ким я давно не бачилась? З містером Бігом Сауром. От з ким я давно не бачилась. Віскі Сауром, тобто. Угу. І я їй кажу, я в бар йду. І пішла. Я думаю, що вона мене зрозуміє років через 10. Знаєте, в 33 похід на дюну краще, ніж секс. Тому що частини дюни виходять частіше. А хто був на дюні? Ага. Але потім я подумала, що між дюною і сексом є щось спільне. Між сексом в 33. Я не взяла мікрофон. Ну і, звісно, розвивається якась особлива любов до піску.
І знаєш, в 33 ти хоч і заробляєш, але тобі треба їбашить в 2 рази більше, щоб нормально виглядати. І реально ти починаєш розуміти Ісуса. Ні, ну реально, але чувак страждав за всіх людей, а ти страждаєш за ботокс і авокадо-тост. І от знаєте, хоч в 33 ти все-таки щось заробляєш, але твої психолог, косметолог, ендокринолог, проктолог, астролог все одно заробляють більше. Але 33 – це ще не кінець. Дякую.
Привіт, дякую, що дивишся це відео. Сподіваюсь, ти вже поставив лайк, підписався на наш канал і залишив комент. Це дуже допоможе нам розвиватись. А також можеш подивитись інші відоси, вони дуже смішні.